Медитація Бути собою, розділ 10. Проявленість і справжність. Проєкт 108. Сядь зручно у медитативну позу. Прихрести ноги, поклади руки на коліна долонями догори. Заплющ очі, випрями спину, вверх догори, ніби тебе хтось тримає зверху і підтягує твою маківку до неба, до космічної енергії. Повністю пройдись увагою по кожному куточку міліметру свого тіла. Проскануй його на предмет зажимів, блоків, напруги і відпускай. Відпусти всі очікування, усю напругу, усі бажання. Просто здайся собі, своєму буттю, здайся собі справжній, незмінній, спокійній, люблячій тишині присутності, чистоті присутності. Здайся фразі «Я є» і я є собою. Переведи увагу на тіло, відчуй опору під собою, відчуй точку, місце дотику твого тіла з опорою. Відчуй цю міць, яка тебе тримає, відчуй енергію землі, ніби товсті, міцні корені від тебе проростають вниз у землю, вкорінюються. Із землі тобі передається вся мудрість, вся стійкість, вся опорність. Знову пройдись по тілу, І всім зажимчикам скажи ні. Більше нам не по одній дорозі. Дозволь плечам впасти вниз. Дозволь щелепі розм'якнути. Дозволь собі на мить нічого не тримати. У думках, у тілі. Будь чистим сосудом, тим самим, який повертається у своє істинне, який віднайшов своє наповнення. Відчуй, як ти сидиш, як твоє тіло саме показує тобі правду, без слів, як воно реагує на своє і ні, як воно тобі підказує, що не твоє, а що є твоїм, і що не твоє потрібно вибрати з сосуду, а що є твоє, покласти у нього, налити, заповнити. І тут, у сосуді, у тобі немає слів «я маю», мені треба, я повинна, я повинна бути, я повинна сказати, я повинна вирішити, я повинна діяти. Це все думки, це все реакції, це все історії. А сосуд він просто є. Обирай те, чим ти себе наповнюєш. Інформацією, думки, люди, оточення, новини. Це все складає тебе, це все твоє наповнення. Зроби глибокий вдих та з видихом відпусти все, що не твоє. Нехай повністю опаде те листя, яке тримається не від живості, радості, енергічності, яскравості, а просто на тому, що воно вже засохло, задубіло. Відпусти це листя з себе. Вилий ту рідину зі свого сосуду, яка більше не приносить тобі задоволення.
Те, що хотіли інші від тебе, те, як ти маєш виглядати, діяти, говорити, як маєш поводитися, як маєш відчувати. Зроби вдих і на видиху скажи собі подумки чи пошепки: це не моє. Вдих і з видихом уявляй, як спадає шар очікувань, як спадають ролі, як спадає напруга, як йде необхідність подобатися іншим, як ти повертаєшся до себе. А зараз зроби глибший вдих у грудну клітку, наче відкриваєш двері всередині себе. Відчуй простір під ключицями, продовжуй дихати. Відчуй свободу руху, свободу дихання. Зроби ще один глибокий вдих у грудну клітку. Відчуй, як вона підіймається, розширюється, а потім видих. Відчуй у собі право бути. Уявляй, як з кожним вдихом груди розсувають межі, кордони, рамки, а з кожним видихом повертають тебе у правду, у ясність, ясність думок, ясність життя, у чистоту буття. Твоє буття, твоя присутність – це твоя справжність. Поклади долоню на центр грудей, область серця. Відчуй тепло. Відчуй, як грудна клітка піднімається і спадає. Відчуй ритм, ритм серця, ритм дихання. Відчуй життя, яке відбувається прямо зараз. І воно зовсім не роздільне від того життя, яке поза медитацією.
Немає різниці між тут і там. Ти завжди є. І тут, і там. І твоя присутність, твоя чистота присутності, твоя спостережливість, нереактивність, а спокійне, незмінне, стале, чисте, усвідомлене проживання життя кожної хвилини створює велич твоєї душі. Здайся собі, здайся відчуттю, не бійся його, не бійся цієї величі, широти, об'ємності, сили. Здайся енергії, здайся своїй проявленості, просто здайся собі, без будь-яких виправдань, без доведень, без боротьби. Дозволь собі бути собою. Просто бути. Завжди. І тут, і там. Як це відчувається? Як ти відчуваєш себе? Відчуй тіло зсередини. Чи легше тобі дихати? Чи стало трохи більше простору? Чи зникло напруження з плечей? Чи стала спина рівнішою? Ось це ти, без форми, без історії, без тих очікувань від себе, від інших, від тебе. Твоя присутність, твоє буття сама створює твоє життя навколо. Щоб знати себе, знати свою велич, тобі не потрібно схвалення інших. Ти просто є. І це вже неймовірна, величезна цінність. Не зраджуй собі, не зраджуй своїй величі, не зраджуй наповненню свого сосуду. Навіть якщо прийшли слова критики, осуду, очікувань, Ти знаєш, хто ти є насправді. І все, що люди інші говорять про тебе, вони говорять виключно із наповнення свого сосуду. Чистоту твоєї присутності визначає твоя реакція, твоє сприйняття інших людей, їх слів. Просто пам'ятай, хто ти є, той простір, до якого ти зараз торкнулася, який ожив під твоєю долонню, який розширився, наповнився, який набув нової огранки, нових красок, який скинув з себе зайве листя і розправився, вирівнявся, отримав енергію із землі, із неба. Це місце всередині тебе, воно не потребує жодних доказів. Місце, де життя звучить не голосом, а самим відчуттям, де сила не у діях, а у здатності бути присутньою, залишатися собою, що б не сталося, не сталося у зовнішньому світі, не сталося у внутрішньому світі. Коли ти є, цього достатньо. У цьому спокої розкривається твоя велич, не та, яку бачать інші, побачать інші, а та, що відчувається зсередини, як тихе світло. Є моменти, коли життя стає неймовірно ясним, коли немає потреби шукати відповіді, бо вже сам факт того, що ти дихаєш, стає відповіддю. Присутність очищає. Вона знімає пил думок, сумнівів, очікувань. І ось тут, у чистоті, у фільтрації, після скидання з себе усього зайвого, проявляється те, ким ти є насправді, спокійна, цілісна, глибока.
приймаюча. У цій присутності немає суперечностей, є лише природний рух життєвої енергії в тобі. Тиша – це взагалі не про мовчання, тиша про повернення до себе. У ній ти помічаєш речі, які були непомітними, відчуття, які були заглушені, правду, яка чекала так терпляче. Ти просто зустрічаєшся з собою, справжньою, ясною, живою. Це стан, де не потрібно нічого досягати, не потрібно бути кращою версією себе, не потрібно доводити свою цінність. Бути – це вже достатньо. І саме тут, у такому бутті, народжується глибока гармонія, та, що приходить не від зовнішніх успіхів, а від внутрішнього з'єднання з собою. Коли ти перестаєш прагнути стати кимось, ти повертаєшся до того, ким була завжди. І зараз, у цьому спокої, дозволь собі відчути себе цінною, важливою, справжньою. Твоя сила у простій, чистій присутності, у здатності бути тут, у своєму диханні, у своєму тілі, у своїй істині, у здатності дозволити життю текти крізь тебе без спротиву, без боротьби, у здатності дозволити життю провести енергію через тебе і матеріалізувати її у форму, у матеріальні цінності, у тілесні цінності, у енергетичні цінності. Коли ти повертаєшся у себе, світ теж повертається до тебе.
А зараз поклади долоню знову на коліно. Зроби глибокий вдих і з видихом відпусти все, що могло ще залишитись, яке давало сумніви у цінності себе, у цінності просто бути, у цінності того, що ти вже є і цього достатньо. Побудь декілька хвилин у власній тиші, величі тиші, спокою тиші, любові тиші, незмінної тиші, тиші бути собою.
Поверни увагу в тіло, у стопи, у руки, груди. Відчуй себе тут, у просторі. Відчуй простір навколо тебе. Зроби ще один глибокий вдих і м'який видих. І скажи собі, я можу бути собою. І мені це дається легко. Коли будеш готовою, повільно розплющ очі, обійми себе, подякуй. І зберігаючи всередині цю м'яку, чисту, оригінальну присутність, справжність, живи життя. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna. Гарного дня!